Червоний мак вперше використано в Україні на заходах, приурочених до річниці завершення Другої світової війни у 2014 році. Квітка маку уособлює кривавий слід від кулі.
9 травня потрібно розширювати в плані тому, що це має бути саме день пам'яті, коли ми згадуємо всіх загиблих за свою землю, за свою свободу. От. Ну, відповідно, ми, звичайно, хотіли б більш інтегруватися в європейське світове суспільство, де вже багато років мак є символом саме ось цих подій і саме символом пам'яті за загиблими у всіх війнах.
Виготовлення та продаж штучних квітів – це і вшанування жертв війни 1939-45 років і можливість допомогти героям нинішньої війни. Придбавши мак, люди долучалися до гарної справи, адже зібрані кошти активісти передавали для потреб військових у зоні АТО.
Ось вирішили приєднатися до такої красивої акції до Дня перемоги. Всі зібрані кошти будуть передаватися організації «Самооборона», які підуть на придбання всього необхідного для хлопців, які перебувають в зоні АТО і які будуть надалі йти в зону АТО. Тому акція дуже гарна, щира, люди багато підходять, кошти кидають, беруть маки і задоволені, говорять, що це символ, дійсно дуже гарний символ.
Зараз наша громадська організація збирає кошти на ремонт двох автомобілів, які мають переправитися в зону АТО. Це ГАЗ і Nissan Terrano, які там постраждали, які ми зараз намагаємося відновити.
Виготовленням символу скорботи і пам'яті займалися небайдужі люди, які підтримують загальноєвропейські традиції і вважають, що стилізований символ можна використовувати не лише 9 травня.
Враховуючи ситуацію в країні, де йде фактично війна і кожен день гинуть люди, то я думаю, це не є символ одного дня або однієї події. Це є символ процесів, які відбуваються в суспільстві. На жаль, на даному етапі ми мали 45-й рік, рік перемоги, і маємо 2014-15 рік, коли все ще йдуть бойові дії на території нашої держави.
Власне, матеріальна сторона, ми купили власним коштом тканину, це, направду, не такі великі затрати, якби тканину ми купили власним коштом. Виготовляли маки я. Хочу подякувати також дівчатам, які долучилися, це Наталія Вельдіна і Світлана Ільчук. Щира їм подяка.
Учасники акції переконані, що надзвичайно важливо 9 травня вшанувати пам'ять усіх, хто боровся за незалежність держави. Саме цьому вони вчать і власних дітей.
Я навіть з донькою прийду, доньці 8 років, вона також дуже чекає параду цього. Ми кожен рік з нею ходимо до пам'ятника в зв'язку з тим, що такі обставини зараз в країні. І я рахую, що на молоді потрібно якнайбільше розповідати про це, щоб вони відносились до цього серйозно, відповідально І тоді ми переможемо, буде все добре.
Ну, я зі своїми хлопцями планую піти не тільки на парад, я з ними планую з'їздити і на Лису гору, і з'їздити в Стригани до пам'ятника воїнам УПА. Тому що я вважаю, ви знаєте, нещодавно в Києві пройшла така акція, там зібралося дуже мало ветеранів їх було, але це були військові, які воювали і в радянській армії, і ті, які були воїнами УПА. І вони зібралися для того, щоб потиснути один одному руки, і спільно вони проголосили про те, що зараз Україна бореться за свою незалежність, якби фактично йде та сама війна, і ми маємо всі єднатися. Тобто і моїм хлопцям я так само намагаюся, як можливо, по змозі надати якомога більш об'єктивнішу інформацію про ті події, які відбувалися у нас в країні. Тому ми вшануємо і тих загиблих, і з'їздимо в Стригани. Я думаю, вони запам'ятають цей день.
До слів «пам'ятаємо, перемагаємо» сьогодні так важливо додати «прощаємо». До цього спонукають кроки нинішнього керівництва держави.
На мою думку, ще не всі навчилися прощати, але ми впевнено до цього йдемо. Ті самі акції примирення між воїнами УПА і ветеранами Великої Вітчизняної – це є величезний крок назустріч примиренню у суспільстві. І це є позитивно, тому що у нас суспільство на даний момент настільки розрізнене, що будь-який крок назустріч один одному – це є позитив. Сподіваємося, що і наша акція буде одним з невеличких кроків до подібного примирення.
Прояв любові і поваги у такі дні є моральною підтримкою для нинішніх захисників вітчизни, які мають бачити, що героїв українці шануватимуть і пам'ятатимуть завжди.
9 травня я разом зі своїми друзями, ровесниками піду уважити пам'ять загиблим у війні. Цей мак, на мою думку, потрібно було взяти собі на груди, аби уважити пам'ять загиблим солдатам.
З громадським об`єднанням «Самопоміч» у нас проходить вже не перша акція, але ця акція є така сама душевна, сама красива. І до такого дня, Дня пам'яті. І особисто я бажаю всім, щоб 9 травня настав мир. За підтримки таких акцій люди будуть пам'ятати тих всіх, хто загинув в часи війни, тієї і цієї.